Вже є контури мирної угоди щодо війни в Україні за підсумками контактів із Путіним та Зеленським, повідомив президент США Дональд Трамп. Дуже скоро в Україні буде повне припинення вогню, запевняє він. Воюючі сторони дуже скоро вийдуть на повне припинення вогню, потім почнуть обговорювати питання територій. А спецпосланець США в Україні Кіт Келлог заявив, що нещодавню телефонну розмову Трампа із Зеленським просив саме президент України. Трамп же великодушно погодився на це. Україна поставить список об'єктів для мораторію ударів у Саудівській Аравії, повідомив президент України Володимир Зеленський. На технічних переговорах українську делегацію очолить міністр оборони Рустам Умєров. Спеціалісти підготують перелік інфраструктурних об'єктів, щодо яких може діяти мораторій на удари.